Ми спостерігали в першу чергу появу ребрендингу, тобто відродження діяльності деяких політичних сил, які були зареєстровані, але реально не діяли, які були куплені бізнесменами перед виборами або частиною членів партії регіонів для того, щоб під новим брендом, під новим ім'ям, під новою вивіскою пройти в місцеві ради. Такі політичні сили мали фінансовий ресурс, мали організаційний ресурс, який вони використали на виборах і змогли пройти у місцеві ради. А ті політичні сили, які більше уваги приділяли на ідеологічну складову, вони, на жаль, не змогли подолати виборчого бар'єру, тому що в них не було таких фінансових і організаційних можливостей. Це, на жаль, є величезним недоліком і свідчить про те, що населення у нас більше вибирало по мотивам фінансовим. А якщо говорити про явку, то тут дуже така цікава особливість Закарпаття. Закарпаття завжди знаходилося на дуже низькій явці, якщо брати взагалом по Україні. Цього року ми мали таку специфічну явку, що в різних частинах Закарпатської області дуже вона відрізнялася сильно. Наприклад, якщо ми беремо Тячівський район, то це трохи більше тридцяти відсотків явка. Якщо ми беремо Воловецький район, то це шістдесят сім відсотків. Якщо ми беремо Ужгородський, то це шістдесят шість відсотків явка. Так? Така величезна різниця в межах одної області свідчить про те, що в деяких районах відбулася дуже сильна стимуляція виборців. Якщо ми подивимося на ті результати, які отримали там, наприклад, Наш край, Опозиційний блок і деякі інші політичні сили, то ми можемо з великою вірогідністю прогнозувати, що або сказати, що у тих районах відбулася певна фінансова стимуляція виборців, тому що вони, власне, показали аномальну явку і, власне, вони проголосували за певні політичні сили. Це раз. З іншого боку, загалом по Україні вже давно є тенденція до зниження виборчої явки. Якщо говорити загалом по Україні, то явка в Закарпатті була достатньо високою, вища, ніж в середньому по Україні. Але, знов-таки наголошую, що ця явка була стимульована фінансовим ресурсом політичних партій, які, ну, грубо кажучи, купляли голоси напередодні виборів. А якщо ж брати явку по Ужгороду, то по Ужгороду явка завжди відзначалася тим, що Ужгород активніше голосував на відміну від районів. Цього разу ми побачили трохи іншу ситуацію, що в районах явка була значно більшою. Але навіть в Ужгороді по різних дільницях явка була достатньо різною. І це теж таки дає підстави говорити, що на певних ділян-, дільницях було про стимульовані виборці йти голосувати активніше. Якщо ж ми подивимося на явку в розрізі результатів політичних партій, то тут мусимо констатувати, що більшість політичних партій недостатньо зрозуміли, яким чином діє ця виборча система, тому що вона завжди позиціонувалася як пропорційна виборча система з відкритими списками, по факту вона була виборчо пропорційною мажоритаркою або партійною мажоритаркою. І велике значення мало конкретна діяльність конкретного кандидата у своєму виборчому окрузі, наскільки він активно працював, наскільки він людина впізнавана, наскільки він доносив до виборців, власне, певні меседжі, наскільки люди його підтримували і так далі. А в межах різних політичних партій ми бачили групу Нерівномірний розподіл голосів, це могло пояснюватися і тим, що були кандидати, які мали більші ресурси, або мали більшу пізнаваність, або були більш популярними в певних округах, і вони активніше працювали. Інші кандидати були статистами, сподіваючись на те, що їх паровозиком протягнуть у міську раду. Але цього не сталося, оскільки існувало таке поняття, як внутрішнє рейтингування. Таким чином, дуже багато депутатів, дуже багато кандидатів не потрапили в міську раду. Існував ще один такий цікавий чинник, щоб відбувалося внутрішнє рейтингування по відсотках, а не по голосах. Тобто людина, яка йшла від меншого виборчого округу, від виборчого округу, де була менша кількість голосів, вона отримала в підсумку якусь там кількість голосів. Людина, яка йшла від більшого, вона отримати могла більшу кількість голосів, але це був менший відсоток у внутрішньопартійному рейтингуванню. І таким чином вона програвала тій людині, яка принесла більш, менше голосів, але більший загальний відсоток. А, і це, в принципі, закладає конфлікт всередині політичних партій, коли одні депутати починають вистува-, або одні кандидати висувають претензії до інших, так, вказуючи на несправедливість, адже вони принесли більший результат для політичної партії, але менший відсоток в загальному. Ось таким чином.